У попередніх серіях.
Зобов'язання тренуватися, щоб зробити кар'єру елітного танцюриста, буде запорукою тому, що Крістіанові висунуть покарання, не пов'язані з позбавленням волі. Це може стати квитком на волю.
Вибач.
Знаєш, чому я доводжу Тару? Бо ви трійця придурків. Ебігейль, ти ж знаєш, що для свого зросту і ваги у тебе ідеальні пропорції. Розвиток — це нормально. Я не розвиваюся. Я не така, як більшість дівчат. У мене теж такі є, навіть більші. Я збираюсь стати примою, а у них їх немає. Вони невагомі. Вони як... Хто? Тара?
Ксена Гудвін, Алісія Бенніт, Дена Каплан, Том Грін, Джордан Родрігес, Том Покок у серіалі «Академія танцю».
Out in the bush, the best way to survive is to blend into your surroundings.
У природі найкращий спосіб вижити – злитися із навколишнім середовищем.
Make it romantic.
Додайте романтики.
I once watched this lizard become exactly the same color as the tree it was sitting in, until it was almost impossible to see, which helps when there's a predator nearby.
Якось я бачила, як ящірка стала того самого кольору, що й дерево, на якому вона сиділа. І її стало практично непомітно. Це допомагає, коли десь поруч хижак.
Tara, Christian, it's not as dreadful as I'd seen it.
Таро, Крістіане, вже не так жахливо, як раніше.
But another time, it was too slow to change, and as it stepped out into the open, that's when the predator
Та іншого разу вона змінювалася поволі, і цим виказала себе, і хижак її атакував.
Вибач.
Я казала, як газеля, не як слон.
Go to the back and sick of this.
Станьте у кінець, не можу на вас дивитись.
Katrina, to the front of the class.
Катріно у центр зали.
Sometimes I think it'd be easier to survive in the bush than at the academy.
Часом мені здається, що у лісі вижити простіше, ніж у академії.
Міс Рейні, я вас чудово зрозуміла. Очевидно, що мені потрібен інший партнер.
Is it?
Справді?
Я навчила Семі усього, що змогла. Мені потрібен хтось мого рівня.
The problem isn't just Sammy. You have to do all the work in the lift because you're a sack of potatoes.
Проблема не у Семі. Він на силу тебе піднімає, бо ти як лантух картоплі.
Me.
Me.
Я?
Potato.
Картоплі?
A dancer who blames her partner isn't welcome in their company.
Нам не потрібні танцюристки, що звинувачують своїх партнерів.
I suggest you assess your own shortcomings.
Сподіваюсь, ти сама знаєш про свої недоліки.
Thank you.
Дякую.
5,
5, 6, 7 і 8.
and 5.
І стрибок.
Assemble.
Ноги разом у стрибку.
Legs together in the assemblée.
Добре. Малюйте у повітрі.
Make a picture in the air. And
Так.
that's it, Christian.
Крістіане, слідкуй за своєю позицією.
What's your placement?
Стрибок.
Fahi, assemblée.
Стрибок.
Friend of yours, Christian?
Це твій друг, Крістіане? Перше його бачу. Продовжуйте.
Okay, keep going.
Ось так.
Yeah, it's night.
Так, ввечері. Усе готово, я буду.
Oh, well, I'm just looking at a really ugly chick, actually.
Я побачив таку страшненьку пташечку.
Yeah, it's pretty unfortunate.
Не пощастило?
<laughs> You're right.
Напевно, важко з цим жити.
Must be hard going through life looking like that.
Excuse me?
Перепрошую.
You know, listening to other people's phone calls.
Знаєте, підслуховувати чужі телефонні розмови нечемно.
Yeah? So is loitering.
Як і тинятися без діла, заблукав?
What, don't you think I belong?
А що, не схожий на місцевого?
Depends.
Дивлячись, наскільки ти мужній для трико.
Actually, I've got a formal invitation.
Мене запросив у гості брат.
I'm visiting my brother.
І хто ж?
Yeah, who's that?
Ероне,
Чедере!
що ти тут робиш?
Visiting you, apparently.
Провідую тебе.
Although you guys...
Хоча ви, хлопці, не схожі на братів.
Він мені ближчий, ніж брат.
Oh, well, Aaron, Cheddar, leaving you to your...
Ну що ж, Ероне, Чеддер, залишу вас, голубки.
Отже, що ти тут робиш?
Gran kicked said she's had a gut full of me wasting Heard you've been hanging out with
Бабуся мене вигнала. Сказала, що не хоче більш дивитись, як я марную життя.
Чув, ти бачишся з Лонлесом?
Lonely. Here.
Не вір усьому, що чуєш.
Я думав, ти порозумнішав.
Не хвилюйся, я знаю, що роблю.
So you
Залишиш мене ночувати на вулиці, чи як?
Можу позичити коробку.
Це бабусине дзеркало. Невже тобі важко було сказати мені?
Цей писклявий голос тобі не личить. Візьми до відома. Я завтра куплю інше.
Такого не купиш. Це усе, що у мене від неї лишилось.
А що мені сказати? Я розбила огидне дзеркало. Трагічно, але нічого не вдієш. Крім того, щоб написати тобі вибачення власною кров'ю, я можу лише купити тобі інше.
Сподіваюсь, але не можна розбити щось і вдавати, що нічого не сталося. Прояви люб'язність.
Можна уточнення? Тебе що, змусили носити дівочі туфлі? Це тимчасово. І це не лише дівочі туфлі.
Ще й як.
Хлопці теж танцюють на пуантах у виставах.
У ролі страшної сестри Попелюшки.
Так.
No way.
Не може бути.
Що?
Люсі Глейдрайт. Як дві краплі води.
Неправда.
Цей хлопчина по вуха був закоханий у Люсі Глейдрайт.
Ні.
Йому було 10, і він хотів з нею одружитись.
Що?
Ти почервонів. Він мені подобається.
Може, тоді нагодуєш мене?
А вже ж, чом би й ні.
Хто це?
Мій друг. Він залишиться на ніч.
Як ти отримав дозвіл?
А хто призначив тебе черговим? Дати тобі бейджик чи стрічку?
Краще стрічку. Готовий? Бум! Він дуже дотепний.
Крістіан?
Так.
Він же не говорить.
Я бачила його усмішку двічі.
Одна з яких була гримасою. Повірте, я розкажу вам одну історію. Якось нас зупинили копи, бо ми перевищували швидкість. Крістіан пересів на пасажирське крісло і каже: "Вибачте, заправку, яку ми хочемо пограбувати, закриють за 5 хвилин". Копи розсміялися і відпустили нас.
Невже?
Так, ми отримали лише попередження. Але найсмішніше, що ті самі копи через півгодини заарештували нас за пограбування.
Це ж неправда.
Навіщо вам це?
Оближте, зрозуміло, що це жарт, так?
А чому ви думаєте, він у балетній школі? У нього не було вибору.
Крістіан пограбував заправку?
Вже пізно.
Нам ще уроки вчити.
Які уроки?
З анатомії?
Пішли.
Ти їм не сказав.
Звичайно.
Піду подихаю. Послухай, у мене язик без кісток. Через це я потрапляю у халепу.
Я не казав, бо мав на це причину.
Я думав, це твої друзі. Яка їм різниця?
Ти не розумієш.
Це ж тимчасово, так?
Так.
Добре, бо після суду ми поїдемо в Індонезію. Ми давно це обговорювали.
А що як нас посадять?
Чому ти такий песиміст? Кілька місяців у балеті, тоді привітаємось з суддею і арівідерчі. Обоє друг з човном.
Або тепер твій друг.
Так, будемо плавати між островами, серфити, втілювати мрії.
Час вже цим зайнятися ще де. Що ти тут робиш?
What are you doing there, mate? You almost gave me a heart attack.
Ти мене налякав?
Я не знав, чи ти повернешся. Ти поранений?
Are you hurt?
Так, впав з дошки.
Yeah, stuck my board.
І де ж дошка?
So where is the board? Are you gonna get me some?
Може, даси мені льоду?
Я сказала, як газеля, не як слон.
How many is that?
Який вже раз?
23-й, не враховуючи прокрутки після 15-го.
Sorry to interrupt your morning,
Вибач, що псую тобі ранок.
splitting my head open
Семі, але я не горю бажанням розбити собі голову, бо у тебе немає сил в руках.
has to deconstruct
Один з нас мусить перелаштуватися у пата-до. До того ж, я змарную обідню годину старою.
Ти йдеш на обід з Ебігейль?
story. She owes
Довга історія, вона винна мені дзеркало.
Щось загубила?
Фотоапарат. Назнімала багато чайок.
Де ти востаннє його бачила?
Тут учора, коли ви говорили з Крістіановим другом, що це означає?
to rob petrol station.
Хлопець розважається, грабуючи заправки. Звичайно ж, він поцупив фотоапарат.
Я розказав лише Ебігейль. Я правильно зрозумів, Крістіанів друг пограбував заправку?
Так, але він би не крав у нас, правда?
Що правда?
Your friend stole cat.
Твій друг поцупив у Кет фотоапарат.
Ні, він загубився, це збіг.
Ми не кажемо, що це він.
А я чув, що кажете.
Нехай просто поверне.
Дівчатка, прогулятись не хочете? Чув, у танцюристок міцні ноги.
Привіт.
Ось і він. Ти завжди так розлякуєш дівчат?
У Кет пропав фотоапарат. Червоний. Не бачив?
Питаєш чи звинувачуєш?
Це ти мені скажи?
А ти змінився, Чаде? Ці багатенькі діти промили тобі мозок.
Де ти був вчора вночі?
Заліз у кімнату Кет і вкрав їй маленький фотоапарат. А ти як думаєш?
Я не знаю.
Мені це не потрібно.
У нас півгодини на обід. Той магазин не закриється. Вишневий торт. Усе б за нього віддала.
344 калорії, 19 грамів жиру. А у морквяному пирозі, який вважається кориснішим, 22 грами і 387 калорій.
Дивина.
Ми танцівниці і мусимо знати такі речі.
Відколи ти стала вивчати торти? Ти ж їх не їси. Я не бачила, щоб ти коли-небудь з'їла більше, ніж шматочок торта.
Рада чути, що ти так пильно слідкуєш за моїм раціоном.
Не так важко порахувати декілька шматочків селери і моркви.
Okay.
Гаразд. Як можна не з'їсти його одразу?
Це називається самоконтроль. Спробуй. Воно потворне. Має тобі сподобатись.
Воно з Європи, як і я. І таке само старе, як і я. Воно прекрасне, але дороге для нас, дуже дороге. Ти любиш антикваріат? Моя бабуся любила, їй подобалося давати речам друге життя. Таємничість. Так. Ти бачила оце? Ебігейль, це ти. Злодюжки. Ти відволікала мене, поки твоя подруга крала речі. Ні-ні-ні, це не так. Я так не думаю. Я поясню. Ебігейль, поясниш поліції.
Ми не кажемо, що його поцупив Крістіан.
Чесно кажучи, він не був відвертий з нами.
І ти думаєш...
Ми його не знаємо.
Ерон пішов. Він сказав, що не брав камери. Але я куплю тобі нову.
Не треба, Крістіане.
Містере Ліберман, містере Ред, ви загубили своїх партнерок?
Вони прийдуть. Просто запізнюються.
Яка спостережливість? Будемо починати.
Без партнерок?
Містере Ліберман, ставайте із містером Рідом.
І хто буде дівчиною? Чудово.
Не відповідають. Видно, заняття вже почалося. Що з тобою таке?
У неї немає підстав тримати нас тут.
Ти збиралася поцупити ту річ. І камеру ти поцупила. Не дивно, що ти звинуватила Ерона.
Я не брала нічого у Кет.
Ні, лише речі старенької, які тобі не потрібні. Вона дзвонить у поліцію.
Звідки ти знаєш? Якщо залізти туди, її краще буде чутно.
Не зараз, Лібермане. Дивись, щоб він тебе не пустив.
Уважніше.
Я важкий, впустиш.
Готовий? Раз, два, три.
Цікаво. Ти не набагато легше за мене. Що видно?
Говорить по телефону.
Це я знаю. Чуєш її?
Ні.
Таро, що таке?
Ебігейль, опусти мене.
Що?
Опусти.
Не можу.
Вона дивиться. Підняте підборіддя. Не поспішайте. Міцніше за стегна.
Міс Рейні?
Christian Reed.
Крістіан Рід?
Вчора, о 2:00 ночі на розі вулиці Елісон і Белмор у Рендвіку була невдала спроба пограбувати банкомат. Що вам про це відомо?
Нічого. Я не виходив зі школи весь тиждень, спитайте у будь-кого.
Я не про це запитую. Ми заарештували одного підозрюваного, Бо Лонглі. Це спільник Ерона Діна.
Вам треба він? Бо його вже тут немає. Але вчора вночі він був тут. Йому потрібно було десь переночувати після сварки з бабусею.
Ти розумієш, наскільки це серйозно?
Так, потрібно було запитати, чи можна йому лишитись. Вибачте, сер.
Не розумію, у тебе є все.
Ні в кого немає всього.
Ти хочеш, щоб тебе упіймали? Це крик про допомогу?
Навряд. Якби не ти, ми б сюди не прийшли.
Я не винна. Нас замкнули, і ми чекаємо на поліцію. Я заслуговую пояснень.
Я завжди думаю, що я зможу втекти. Уявляю, що можу зупинити час і забрати якусь річ прямо з-під їхнього носа. У мене все під контролем. Я сильна. Єдине схоже відчуття – це
Танець.
Принаймні було.
Ти з'їси торт? Чи це теж вид контролю? Ебігейль?
Перепрошую.
Що ти робиш?
Витягай нас звідси.
Гарно, Чедаре.
Дирекція знає, що ти був тут, і вони не в захваті.
Я не хотів завдати тобі клопотів. Як вони дізнались?
Не хвилюйся, я сказав копам, що ти був тут всю ніч.
Дякую.
І де ти був?
Мені подзвонив Лонглі. В останню мить я не...
То я випадково став твоїм алібі.
Клянуся, що не використовував тебе.
Я радий був тебе побачити, але слід було здогадатися, що це підступ.
Не кажи так, Чеде.
Я тут через тебе. Треба допомога, ніхто не постраждає, це ж лише заправка, легкі гроші. А тепер у моїй школі поліцейський.
Усе буде в шоколаді. За кілька місяців усе скінчиться.
Ти не знаєш.
Повір мені.
Я вже це колись чув.
То покинь усе це. Індонезія кличе.
Ні. Ні. Не цього разу.
І все?
Так. Я лишаюсь.
Думаєш, вони приймуть тебе? Танцюристе. Ти не змінишся. Люди не змінюються. І вони тобі не допоможуть.
Your years in my reflection, dents and cracks embedded in my skin.
У нас скоро іспити, і вимоги дуже високі. Я втратила голову, зі мною такого ніколи не було. Мені так соромно.
Обіцяєте, що не повернетесь? Ніколи. Ідіть.
А поліція?
Я дзвонила у довідкову. Але якщо ви знову щось поцупите із моєї крамниці, з вами буде розбиратись поліція. Велике спасибі. Та ящірка, про яку я вам розповідала, вилізла з куща. Це гарний, але жорстокий світ. Схожий на цей. Ми не можемо змінювати колір, як ящірки, але у всіх у нас є захисні механізми.
Я здалася. Покінчила з цим.
Дякую, що склеїла дзеркало. Дехто з нас будує захисну стіну, щоб ніхто не зміг наблизитись.
Воно все одно потворне.
А інші відрощують колючки у надії відлякувати усіх. Та іноді найкращий спосіб – це зрозуміти, що не усі довкола твої вороги.
Знайшла під диванною подушкою вранці. Я погана людина.
Твій диван, наче чорна діра.
Хочеш поговорити про заправки чи про Ерона?
Ні.
Гаразд.
Але я б з'їв один бутерброд.
Як ти таке їси?
Забери це від моєї тарілки.
Ви не проти, якщо я протушкую свої пуанти у смальці, бо мені нарешті дозволили їх не вдягати?
Віддай їх мені.
Чи залиш на дивані?
Це наша чорна діра.